Вітання глядачам нашого каналу. Сьогодні приготуємо запечену курячу грудинку в сирно-яєчному соусі. В миску вбиваємо яйця, солимо, перчимо, додаємо сметану, натертий твердий сир, порізану на шматки курячу грудинку. Ретельно перемішуємо і викладаємо у форму для запікання. Запікаємо в духовці до напівготовності. Викладаємо кружальця помідор. Посипаємо натертим сиром моцарелла. Запікаємо до готовності. Не забувайте підписуватись на наш канал, ставити вподобайки, залишати коментарі та поширювати. Такі прості дії дозволять розвиватись нашому каналові та й українському контенту в цілому. Хай смакує!